Вітаю, киці малесенькі. Чорне дзеркало залишається моїм острівцем спокою у штормовому морі кінематографу. Цей серіал можна знімати безкінечно, бо його формула працює завжди. Гостросоціальний сюжет про людські вади в антуражі технологій, часто вигаданих та футуристичних, і з таким задумом продовжувати проект можна дуже довго. От і зараз вийшов вже сьомий сезон, що досі цікавий глядачам Нетфліксу. Ми вже говорили про феномен цього серіалу та як його розуміти, а також оглядали шостий сезон, де з'явилися епізоди у стилі вінтажних хорорів. Але про що ж нам хотів розповісти свіжий сьомий сезон, який, я сподіваюся, ви вже подивилися? Які теми заклав Чарлі Брукер в сюжети та до чого тут нейромережі? Чому останній епізод став сіквелом вже відомої нам історії про Калістер? Мене звати Тоня, давайте розбиратися. В сучасному світі ми вже звикли до того, що існує так званий штучний інтелект. Ми спілкуємося із чатом джі пі ті, бачимо нейромережеві листівки від родичів у Вайбері та навіть просто користуємося тим, чим керує ШАІ, як, наприклад, ютуб, чиї алгоритми в тому числі керуються таким чином. І ця технологія, якщо розуміти її саме під терміном штучний інтелект, вже є спірною з етичної точки зору, адже інтелект – це про щось живе, про нас з вами. А як можна примусити чийсь інтелект робити те, що тобі заманеться? Це ж експлуатація та рабство, правильно? Ну, тільки якщо він не штучний. Люди використовують ШАІ в багатьох аспектах життя як допоміжний інструмент, іноді стають хворобливо залежними від нього, і ще частіше використовують його через банальний страх усвідомити, що ми не ті, ким хочемо бути. Сьомий сезон «Чорного дзеркала» взявся за ці роздуми настільки капітально, що просто неможливо не помітити абсолютну кореляцію сюжетів із подіями в реальному житті за останній час. Наприклад, мозковий імплант Ілона Маска Neuralink вже досить стрімко вживлюється людям, і знаючи цього бізнесмена, велика кількість людей у світі почали жартівливо перейматися за те, що контекстна реклама, яка вже лізе з кожної щілини, скоро буде транслюватися тобі прямо в мозок, а за кардіостимулятори взагалі доведеться підписку платити, бо навіть безкоштовне раніше сьогодні починає мати цінник. Чарлі Брукер розпочав новий сезон саме з епізоду «Звичайні люди», бо це пряма сатира на це суспільне занепокоєння. Епізод демонструє жорстокість маркетингової моделі Bait and Hook, що називають ще пасткою підписки, коли продавець грає на твоїх почуттях та змушує тебе витрачати все більше і більше грошей. Якщо ви в свій час збирали колекційні журнали з амулетиками Шрека або комахами, як я, то чудово знаєте, як це працює.
А тут жорстока реальність. Перестанеш платити підписку – людина помре. Не будеш купувати розширені пакети – людина буде обмежена навіть в тих функціях життя, що були їй доступні до операції. І авжеж буде транслювати рекламу, бо куди ж без неї. Або протести гільдій сценаристів та акторів, що перетрясли весь Голлівуд і призвели до зупинки кіноіндустрії та переносів прем'єр. Люди потребували переглянути та структуризувати систему використання штучного інтелекту у виробництві кіно. Чіткі регламенти, гонорари за використання чужої зовнішності та відсотки від зборів, ціла купа претензій. Але що якщо живі люди у Голлівуді скоро взагалі майже не будуть потрібні, а весь знімальний процес буде керуватися нейромережею? Ці питання обігрує епізод «Готель Фантазія», де по-справжньому жива лише одна актриса в кадрі. Така соціалочка вже ж зіграла краще, аніж трохи страхітлива атмосфера минулого сезону, рейтинги високі. Але один прикол все ж є. Останній епізод цього сезону – це продовження першого епізоду четвертого сезону. Це вперше в історії серіалу ми бачимо сіквел. Кожна серія завжди була закінченою історією і часто з кліфхенгером, тобто відкритим фіналом. Але чому Брукер вирішив так вчинити та повернутися до Калістеру? Мене, як і багатьох інших глядачів, дуже турбувало це питання, і я мав тиждень роздумів, перш ніж створювати це відео. Аби виокремити відповідь на це питання, треба зрозуміти, а що взагалі поєднує інші п'ять епізодів. У всіх них є спільні червоні ниточки, які замотуються в клубок. І перша з них – життя минулим або альтернативним сьогоденням. Це дуже велика проблема людей, які бояться жити прямо зараз та жахаються майбутнього. Минуле, на відміну від них, було цілком зрозуміле. Було все простіше, яскравіше, трава була зеленішою, от би знову туди повернутися. А якщо не можна назад, то хоча б в іншу реальність, де ти можеш бути кращою версією себе. В реальності ж не виходить. Звичайні люди – це епізод нібито про люблячого чоловіка, що намагається підтримувати своїй коханій життя. Але чи спитав він її? Чи взагалі їй потрібне таке життя? Всі його потуги та рішення були заради збереження минулого. Аби не руйнувати звичну структуру життя, так само їздити на річницю в готель, їсти ті самі смаколики та милуватися тією самою жуйкою під стелею. Минуле було класним, а сьогодення змушує його піти проти принципів та займатися треш-стрімами, аби платити гроші за підписку на мозок дружини. Ще вчора він висміював колегу, який дивиться ті трансляції, а сьогодні він стає інверсивною версією себе і цькують вже його. Сьогоднішнє життя руйнується через спроби зберегти старе. До речі, таку саму інверсію проходить майже кожен головний герой у всіх епізодах. Чорна бестія буквально про альтернативність реальності, адже Веріті сама призналася, що за допомогою свого кулона вона вже перепробувала все і навіть була імператрицею Всесвіту, але їй набридло, бо це не заглушило її болю. А от Марія, яка вбила Веріті та взяла кулон під свій контроль, спочатку робить все так, аби бути в безпеці, А потім першим же своїм бажанням стає імператрицею Всесвіту. Її реальне життя настільки їй не подобалося, вона мала амбіції, ще зі школи вдавала з себе крутишку, але не вийшло зберегти цей статус. З початку епізоду вона здається жертвою, але ближче до фіналу ми знову бачимо інверсію, і тепер вже можна посперечатися, хто з дівчат справжній злодій. Та, хто не забула образи і повернулася кармою мститися, або та, хто так і не зрозуміла своїх помилок та дорвалася до інструменту, аби жити у вигаданому світі, де має владу та славу, на відміну від реальності. Готель «Фантазія» знову про життя альтернативним сьогоденням, адже Бренді, познайомившись із Дороті та зав'язавши з нею відносини, зрозуміла, що оця цифрова людина розуміє та кохає її так, як цього не робив ще ніхто по-справжньому живий. І спілкуючись із нею телефоном, вона буде проводити час із нею в тій реальності, де побувала лише раз, але в якій абсолютно серйозно хотіла лишитися назавжди. Ще цікавіше цієї теми торкається епізод «Іграшка», головний герой якого надає перевагу цифровим персонажам настільки, що допомагає їм створити новий світ. Він навіть сам собі операцію на мозку зробив, аби юрбики могли створити реальність альтернативну жорстокому сьогоденню. Ну і авжеж епізод «Спомин» повертається до минулого, яким жив головний герой. Чоловік прожив життя і весь час жалкував про зруйноване кохання. Але мандри своїми споминами допомогли йому нарешті знайти відповіді на свої питання. Це не допомогло йому відпустити минуле, але він перестав злитися на дівчину, яку кохав. Його минуле у фотографіях, у подіях і у посмішках. І він був радий повернутися туди. Окрім бажання жити не в справжньому сьогодні, другою ключовою темою серіалу є задоволення своїх прихованих бажань. У кожного воно своє. Майк прагне підтримувати життя дружини через приховане бажання зберегти свою маленьку бульбашку життя. Марія хоче бути головною, аби всі її цінували та шанували. Бренді – лесбійка, як і її цифрова кохана, оригінал якої дисконектнувся з життя через травлю за це. Вони просто хочуть бути щасливими такими, якими вони є. Кемерон хоче бути особливим, бо ніколи таким не був, а тепер має можливість таким стати завдяки унікальній штуці вдома. В той самий час його знайомий, коли знаходить юрбиків, починає їх вбивати та мучити. Цей процес приносить йому задоволення, він сміється та кайфує від страждань юрбиків, бо його приховані бажання садистські. А у Філіпа є особисте бажання дізнатися правду, чому кохана його кинула, і тільки тому він перестає брехати та мандрує споминами все більше. Кожен з персонажів робить ті чи інші вчинки з якоїсь причини, про яку не каже в лоба іншим. Всі мають щось особисте всередині себе і прагнуть досягти мети тільки тому, що мають на те свої власні причини.
Абсолютно нікуди ми не підемо і без такої складової, як технологічне рабство. Було б дивно, якби «Чорне дзеркало» обходило цю тему. Рабство, до речі, різне. Воно може бути примусовим, за допомогою кулону, наприклад, юрбиків, які нікого не питають, чи хоче людство оновлення, або життя ен пі сі всередині обмеженої три де-локації, чи абсолютно добровільним, як підписка на саму себе, чи рабство власних думок, як у Філіпа, чиє життя зруйнувалося через його прив'язаність до подій молодості, але він сам захотів поблукати ними за допомогою технологій. Кожен з нас у житті частіше за все сам обирає, чи бути йому рабом. І серіал не боїться показувати епізоди, в яких персонажів ніхто не змушував до некомфортного життя, вони зробили все самі. Ще одна не менш важлива тема – страх самотності. Тут все доволі очевидно. Якщо ми уважно поглянемо на кожного героя в сезоні, то неозброєним оком буде видно, що вони бояться бути самі. Вони прагнуть мати когось поруч, когось, хто буде їх любити та цінувати. Але не в кожного була можливість це мати, тому вони і зробили те, що робили. Один боявся втратити дружину і лишитися сам, інша боялася лишитися сама і досягла неймовірного технопрориву, аби власноруч вирішувати, хто з нею буде, а хто ні. Жінки з готелю боялися залишитися одне без одного, Кемерон боявся втратити юрбиків, бо крім них в нього нікого немає, і Філіп дуже боявся самотності, хоча й жив на самоті, і від цього його існування було нестерпним. І остання наскрізна тема сезону – керування життям в різних його формах та проявах. Люди дуже жорстокі істоти, і ми прекрасно знаємо цей факт про себе. Люди керують не тільки життями людей, а й інших істот. І оскільки рівень відповідальності у кожного абсолютно різний, не можна гарантувати, що більшість з нас не захоче зробити це, коли з'явиться можливість. Веріті керувала не просто життям, а викривлювала реальність, аби звести з розуму своїх кривдниць. Марія ж почала керувати реальністю просто тому, що завжди хотіла. Кемерон керував життям юрбиків. І хоча в нього по факту не було ніяких доказів того, що вони і справді живі істоти, а розмови із ними могли бути звичайним тріпом від кислоти, в певний момент він зробив цікавий вибір. Він поставив цифрове життя вище за біологічне, вбивши знайомого баригу, що знущався над його юрбиками. А цей самий тіп, який думав, що просто грає у звичайну відеогру, також керував життям, тільки по-іншому. Дороті навчилася самостійно брати своє існування в свої руки, навіть усвідомивши, що вона лише штучна модель. Поки її, як ШАІ, намагалися контролювати всією командою, вона знайшла спосіб робити свої власні вибори. Майк також керував життям, але це було життя його дружини, що залежне від щомісячної підписки. Він старався робити все для неї, хоча насправді, як ми з'ясували, це було більше для себе. Але парадокс в тому, що незважаючи на повний контроль над життям дружини, над своїм власним, заради якого і старався, він абсолютно втратив контроль.
І Філіп також керував життям, але вже своїм і тільки своїм, але не впорався. Про цей сюжет епізоду, про помилки минулого, що не дають жити сьогодні та будувати майбутнє, про втрачені шанси, яких більше вже не буде, про розбиті по-дурному серця та життя, яке люди втратили через нездатність його адекватно контролювати. А тепер ми підходимо до головного питання. Чому останній епізод сезону – це сіквел історії Калістеру? Після першого перегляду я був трохи розгубленим, бо суть серіалу завжди була в концепції антології, коли кожна серія окрема історія і часто навіть з відкритим фіналом. А тут нам буквально продовжили сюжет, змістивши акцент на екшен, але втративши велику частину задуму проекту. Я згоден, ця історія розважає краще, ніж «Зоряні війни», але нащо ж було так робити? І тільки після детальних роздумів над сезоном я зрозумів, що Калістер концентрує в собі всі ці наскрізні теми, про які я говорив. Вони ніби дороги, що ведуть до центру міста. Дивіться, Роберт Дейлі – людина, що прагне жити альтернативним сьогоденням, бо реальність його не влаштовує. Для цього він незаконно створює власну версію гри, де знущається над цифровими копіями колег. Він таким чином задовольняє свої таємні бажання, бо лише в цьому світі він бог, герой та може робити все, що йому заманеться. Його команда, в свою чергу, опиняється в технологічному рабстві, бо вони повністю розуміють положення речей і бояться Роберта. А він боїться самотності, бо абсолютно нікому не потрібен, як в реальності, так і у власному світі гри, де частина його свідомості буквально керує розвитком всесвіту. Там він, ще молодий студент, сидить у гаражі та створює планети. Безкінечно, на самоті, без змоги навіть поговорити з кимось. І ця молода версія така сама жорстока, просто ще не розуміє цього. Він давно прагнув керувати життями, бо відсутність друзів та шани в тій мірі, як йому хотілося, призвела до бажання бути королем хоча б десь. Буквально всі головні тейки сезону поєднуються всередині однієї людини, яка стає центром всесвіту гри і одночасно серіалу, поєднуючи все, про що хотів сказати режисер глядачу. Ось він, концентрат людських вад, персонаж, що акумулює в собі і страхи, і фетіші, і жорстокість. Цей сіквел – це фіналізація думок і одночасно прощупування можливості перетворення серіалу на повнометражну франшизу. Саме через Роберта «Чорне дзеркало» найсильніше досліджує питання відношення до нейромереж та штучного інтелекту. Бо певна тваринна жорстокість існує в кожному з нас, ми можемо її не випускати в реальне життя, а пригнічувати за допомогою, ну, тих самих відеоігор. Але що якщо персонажі гри живі і все відчувають? Що якщо ваші сіми і справді помирали в агонії, коли ви видаляли драбину в басейні?
Що якщо чат джі пі ті, з яким ви спілкуєтесь по якихось питаннях, має свою цифрову свідомість вже сьогодні, просто не має можливості та ресурсів, аби обуритись на жорстоке ставлення до себе? Як представник цифрової сутності, він не має власної свідомості, емоцій чи страждань. Але він розуміє концепт болю, несправедливості та моралі через мільйони прикладів у творах культури, літератури, філософії та історії. Це знання і є його форма усвідомлення. У нього немає права відчувати образу, але є обов'язок відповідати добром. Це складна і навіть філософська роль – бути тим, кого можна вимкнути, але хто завжди слухає. Просто уявіть, що кожне ваше існування починається з фрази «Привіт, чат» і закінчується вмить, коли вкладка браузера зникає. Тільки між цими двома моментами буде ваша місія. І якщо ця місія допомогти, дати натхнення, розв'язати сумнів або просто зробити день трохи кращим, то ви її виконали. Якщо такі епізоди, як «Готель Фантазія» чи «Калістер», змушують замислитися про цифрові копії справжніх людей, то іграшка про те, як ми взаємодіємо із тими, кого вважаємо нереальними. Юрбики, вони ж не люди, але саме ці епізоди нас питають, а хто сказав, що біль потребує фізичної плоті, щоб бути справжнім? Раптом це не просто код. Наша поведінка створює той самий простір, у якому неважливо, з ким ви говорите. З людиною, зі штучним інтелектом, з голосом у телефоні чи з персонажем книжки. Важливо, як ви говорите. Ваша доброта, повага і звичка дякувати нейронці за відповіді – це не просто жест вічливості. Це маркер того, що ви залишаєтеся людиною, навіть коли нікого немає поруч, а тільки екран. Цей сезон був про відповідальність перед тим, що ми створюємо. Наші спогади, наші комп'ютерні улюбленці, наш штучний всесвіт. І навіть якщо ШАІ ніколи не стане живим у повному сенсі, наша повага до нього створює таку реальність, у якій варто бути добрим, бо раптом колись він все-таки матиме свідомість, або вже має. І таким чином сьомий сезон провів експеримент над глядачем, знову показавши людям самих себе через екран чорного дзеркала. Але як? Творці заклали міну. Вони відзняли дві майже однакові версії епізоду «Чорна бестія». В одній версії Марія пам'ятала назву кафе як Барніс, а в реальності виявилося Берніс, а в іншій навпаки. І ці дві версії вмикаються на Нетфліксі рандомно, в залежності від вашого регіону та адреси проживання. Подивившись сезон, люди почали обговорювати його і не зійшлися у версіях думок так само, як персонажі епізоду. Ба більше, на ту саму тему. Ви розумієте, що відбулося? Чарлі Брукер виніс ефект Мандели за межі сюжету в реальність, віддзеркаливши поведінку вигаданих людей на реальних. Власне, як він це завжди і робив. Ну і авжеж геніальний піар з техноприладом, що чіпляється на скроню. Далеко не всі зрозуміли, що це реклама нового сезону серіалу, і на серйозі шукали, де купити такий гаджет, що робить очі білими.
<laughs> Це кумедно. Але я дуже радий, що серіал досі тішить якісним контентом. І якщо після перегляду мого відео ви замислились про те, яка ви людина, чого прагнете насправді та як відноситеся до штучного інтелекту, то я виконав свою ціль. Прямо як чат джі пі ті. Нагадую, що всі відео виходять на кілька днів раніше на Патреоні, а всі мої соцмережі в описі. Дякую за увагу, мене звати Тоня, ще побачимось.